Чи довірили б ви свої реальні гроші штучному інтелекту? Не просто враховувати його думку, а сліпо слідувати його наказам. Більшість скаже ні, це якесь божевілля. І, можливо, вони мають рацію. Але я вирішив перевірити. Після моїх відео про ей ай-бота багато хто з вас писав і питав, а чи реально довіряти йому на сто відсотків? І я подумав, а й справді, слова – це просто слова. Потрібен реальний тест. Тому сьогодні ми запускаємо експеримент, і я поповнив окремий торговий рахунок рівно на сто доларів. І я буду торгувати повністю довірившись своєму ей ай-боту. Правила максимально прості. Я чекаю на сигнал від бота, я не аналізую його і не піддаю сумніву. Він просто каже мені куди, і я туди відкриваю угоду. Мета – подивитися, що станеться з цими стами доларами в кінці торгової сесії. Чи зіллє бот цей депозит в нуль, чи зможе його розігнати? Мені самому страшенно цікаво. Поїхали. Але перш ніж ми почнемо наш ризикований експеримент, хвилинка вашої уваги, яка може стати вашим ключем до стабільного заробітку. Якщо ви хочете отримати доступ до цього унікального інструменту, а також до десятків інших робочих стратегій, якщо вам потрібні щоденні готові сигнали від мене особисто, або ви хочете пройти моє безкоштовне навчання по технічному аналізу, по смартмані та по психології, тоді я чекаю на вас у своєму закритому Telegram-каналі. Це місце, де ми не просто говоримо про трейдинг, а реально заробляємо. Разом. Посилання, як завжди, в описі під цим відео. Не пропустіть свій шанс стати частиною нашої команди. Ну що ж, а тепер перейдемо до справи. Рахунок поповнено. Відкриваємо платформу і чекаємо на перший сигнал від нашого ей ай-бота. Ось, я вже попав в свій бот. Так, давайте перейдемо. Бачимо, що у нас є ауткат, дві хвилини. Будемо використовувати ар ес ай. дві хвилини, ауткат, десять доларів, все налаштовано, отримуємо сигнал. Вгору на дві хвилини. Заходжу. Так, маємо гарний рух вище. Так, вісімнадцять-п'ятнадцять секунд у нас залишається, очікуємо. Поки бачимо, що в нас результат плюсовий. Все, перша угода, перший сигнал і закрили зразу в плюс. Як бачимо, оскільки я торгую на десять відсотків від свого балансу, в мене зараз збільшується сума на угоду. Тепер буде десять доларів дев'яносто два центи. Давайте, що ми тепер зробимо? Виберемо, знову ж таки, так, AUD C A D. Давайте це саме, дві хвилини, але використаємо інший індикатор, наприклад, стохастичний осцилятор. Заходимо. Знову вгору на дві хвилини. Заходжу і очікуємо. Бачимо, дуже сильний геп у нас був, тобто, можливо, в нас зараз вихід вище якраз, тому я погоджуюсь, в принципі. Але наша задача тут не аналізувати, а просто слідувати сигналам. Єдине, що мене трошки бентежить, це ось ця зона супротиву зверху, але ми слухаємо лише нашого бота.
Бачимо підвищену волатильність, в нас кожна свічка відкривається з гепом. Так, в цій угоді цілком можливо, що в нас буде мінус, тому зараз я поміняю валютну пару. Буду торгувати сьогодні на дві хвилини, але використовувати всі індикатори, які доступні в моєму боті. Так, на жаль, другою угодою маємо мінус, тому давайте поміняємо валютну пару. Як бачите, це не кнопка бабло. Це є реальний ринок, і збиткові угоди це є цілком нормально. Головне, яка статистика буде на дистанції. До речі, саме такий чесний підхід до трейдингу я практикую у своєму Telegram-каналі. Ми не малюємо ідеальні картинки. Ми розбираємо і прибуткові, і збиткові угоди, щоб вчитися на помилках. Якщо вам близький такий підхід, посилання в описі. А наш експеримент триває. Давайте подивимося, що бот покаже далі. Чекаємо на наступний сигнал. Так, тепер я вибрав валютну пару C H F J P Y. Давайте візьмемо на дві хвилини і будемо використовувати M A C D. Отримуємо сигнал. Дві хвилини вгору заходимо. Як бачимо, тепер в мене десять відсотків складає дев'ять доларів вісімдесят три центи. Саме тому я торгую по відсотках. Бачимо, в нас утворився пін-бар, відповідно, мали би дати зараз гарний рух вгору. Так, досить ризиковану угоду зараз бачимо. Давайте подивимось на результат. Але результат в нас плюсовий в даній угоді. Тобто зараз маємо ми вже два плюса та один мінус, тому давайте поміняємо валютну, або давайте залишимось на тій самій валютній парі, поки тут гарний відсоток виплати. Ось, але ми поміняємо індикатор, і нехай це буде Moving Average, тобто ковзна середня, на дві хвилини. Знову ж таки, каже, вгору на дві хвилини. Давайте зайдемо вгору на дві хвилини. Маємо досить високу волатильність зараз, і це на всіх валютних парах. Так, думаю, що тут ми закриємо третій наш впевнений плюс. Так, дуже впевнена угода. Так, маємо ще один плюс, так що давайте міняти е, іншу валютну пару. Головне, щоб вона в нас е, була. Так, я вибрав валютну пару Єврокат. Давайте отримаємо за допомогою Bollinger Bands сигнал. Вгору на дві хвилини. Заходимо.
Тут, якщо візуально подивитися, ми знаходимося зараз е, біля нижньої лінії каналу Болінджера. Відповідно, е, я думаю, що якраз зараз ми б мали дати гарний рух вище, і дві хвилини — це якраз сама підходяща експірація, якщо користуватися саме Болінджером. Так, гарно закріплюємося тут. В принципі, маємо гарну тінь знизу, тому далі мало би давати рух вгору. Так, дуже цікава ситуація. Бачимо, як сильно пролило. Зараз побачимо, який ми тут заберемо результат. Так, тут маємо, на жаль, мінус. Тобто зараз у нас результат три плюси та два мінуси. Давайте рухатися далі. Давайте єврокад далі поторгуємо. Так, єврокад, але за допомогою ар ес ай. Отримати новий сигнал. Вгору на дві хвилини. Заходжу. Так, маємо досить ризиковану ситуацію, але давайте слідкувати за результатом. Залишилося п'ятнадцять секунд. Так, гарний вихід вгору маємо. Так, і це максимально впевнений плюс. Були ризики, але загалом свій профіт ми забрали. двадцять доларів двадцять шість центів. Ось, тепер давайте поміняємо валютну пару. Наразі що в нас виходить? чотири плюса та два мінуса. Так, хочу трошки більше я заробити, тому давайте візьмемо джі пі бі ей ю ді, перевіримо, чи в нас є тут. джі бі пі ей ю ді є, дві хвилини за допомогою ковзних ще раз давайте. Знову маємо вгору, заходимо. Тут якраз дуже сильна свічка, яка буде зараз відпрацьовуватись, тому, в принципі, але бачимо, яка шалена просто волатильність, як швидко велику кількість пунктів проходить одна свічка за такий короткий час, це просто щось неймовірне. Шалена, просто шалена волатильність. Сьогодні мають вийти новини. Я думаю, що ринок готується до тих новин, і тому ми бачимо таку підвищену волатильність. Але точка входу в нас була дуже хороша, тому, відповідно, очікуємо загалом, який результат покаже дана угода. Ціна взагалі після такої волатильності, бачимо, стала на місці. Зараз ні про-, ні продавці, ні покупці не активізовуються. Але зазвичай після такого застою ціни навіть в тридцять секунд ось такі шалені імпульси бувають. Але добре, що вони є в нашу сторону, ми за допомогою ковзних зайшли на покупку і, в принципі, мали би забрати плюс.
Так, тут забираємо. Гарно ми зайшли, двадцять два долари і дванадцять центів заробили. Що ж, давайте ще якусь валютну пару візьмемо. Євро джі бі пі, давайте звіримось. Євро джі бі пі, дві хвилини. Давайте за допомогою стохастичного осцилятора. Отримуємо сигнал. Знову вгору на дві хвилини. Заходжу. Бачимо, відпрацювало воно трошки цей імпульс і зараз мало би давати гарну реакцію вище. Наразі в нас результат п'ять плюсів та два мінуса, тому очікуємо на кінець цієї угоди і подивимося, що взагалі нам вийде заробити за допомогою нашого бота. Якби це навіть скільки ви могли заробити за допомогою цього бота, якщо б у вас було на балансі сто доларів, і ви б ним користувалися і користувалися ризиками в десять відсотків. Хоча це є досить великі ризики. Бачимо, покупці потрошки, потрошки відбиваються, це видно по тіні свічки знизу. Але продавці поки їх продавлюють, тому очікуємо. Так, тут якраз покупці активізовуються, чудово. І було б взагалі прекрасно закрити шостий плюс. І загалом, так, в принципі, так і буде, тому давайте закриваємо плюс і маємо зараз на балансі сто тридцять сім доларів. Чудово. Ну що ж, друзі, наша торгова сесія експеримент підійшла до кінця. Давайте подивимося на найцікавіше, на результат. Ми починали зі ста доларів. Сьогодні ми заробили сто тридцять сім доларів десять центів з восьми угод, тобто тридцять сім доларів чистими. Із них шість виявилися прибутковими, дві збитковими. І зараз на нашому балансі, так як я вам вже говорив, сто тридцять сім доларів. Це є плюс тридцять сім відсотків до депозиту за одну торгову сесію, сліпо слідуючи сигналам штучного інтелекту. Який висновок? ей ай-бот – це не є чарівна паличка, яка гарантує стовідсотковий прибуток, але це неймовірно потужний інструмент, який прибирає головну проблему трейдера – емоції та сумніви. Він дає чіткі сигнали, засновані на холодному алгоритмі. А це, як показує практика на дистанції, дійсно дає результат. Якщо вам сподобався цей експеримент і ви хочете побачити, що станеться з цим депозитом через тиждень, підтримайте це відео лайком, і я обов'язково зніму продовження. Також напишіть у коментарях, як ви ставитеся до торгових ботів. Довіряєте чи вважаєте це дуже ризикованим? Мені дійсно дуже і дуже цікава ваша думка. Ну і звісно, якщо ви готові вивести свою торгівлю на новий рівень і отримати доступ до моїх найкращих інструментів та знань, я чекаю на вас у своєму Telegram-каналі. Посилання в описі. Торгуйте з розумом, а не з емоціями. До зустрічі!